Перше, це в нас є велика проблема з неповерненням ПДВ. Ми кожен місяць відправляємо на експорт 30% нашої продукції і сплачуємо гроші в державі, які повинні бути повернуті на протязі 2 місяців. На протязі з моменту приходу Коришко податкову ми не отримали ні одної копійки. Заборгованість перед нами держави більше 16 мільйонів гривень. Це перше. Друге, відкриваються фіктивні всякі кримінальні, для того, щоб не повертати ПДВ, відкриваються фіктивні кримінальні справи. Остання справа була відкрита, ми побудували виробничий корпус трьохповерховий площею 3000 квадратних метрів. Податкова не замічає його. Вони відкрили справу по факту, що ми незаконно якісь там щось зробили, і такого приміщення вони не, по їхніх документах приміщення такого не було побудовано в нас. Воно є до сьогоднішній день, фактично стоїть, і там працюють дві нові лінії, які ми поставили. Все, це фактично все. А і найбільша вимога, що ми вимагаємо, в принципі, це для всіх людей, не тільки для нашого підприємства, щоб ті люди, які мають за собою шельф корупційний, хабарники і так далі, і ті, які не можуть підтвердити свої матеріальні статки, якими вони сьогодні володіють, щоб вони були звільнені, пролюстровані, звільнені з роботи і притягнуті до кримінальної відповідальності згідно законів, такі яких вони самі повинні притримуватися. Відносно Чепеля, що можна сказати, ми вчора знайшли мільйонера на нашій фабриці. Робітниця, яка працює не постійно, яка працює тільки під час зимового сезону. На ній зареєстровано два будинки, дві квартири, два автомобілі. Це виявилося мама Чепеля. Коли ми її покликали для розмови, запитати її, для чого їй працювати, вона сказала, що вона бідна, їй треба працювати, тому що їй нема за що жити. Ну, ми, звичайно, її попросили, щоб вона звільнилася з роботи, тому маючи такі статки, вона може не працювати. В нас є багато людей, які хочуть працювати, яким дійсно потрібна заробітна плата. Тому вона пообіцяла до кінця тижня звільнитися з роботи за власним бажанням по просьбі адміністрації.